Пане тренере, хороша гра у першому таймі, принаймні з нього "Атлет" виходив переможцем, а потім слідували слабкі перші десять хвилин другого тайму, які й вирішили результат матчу. Чому команда так невдало увійшла в гру?
Я не знаю, чому. У команди питати, чому так. Ми на цьому акцентували увагу. Навпаки, вийти і перші десять хвилин зіграти агресивно, активно. Візуально здавалося, що у команди немає сил, фізично підсіли і так далі. Але після пропущених м'ячів команда показала, що сили є. Тому будемо розбиратися, ну так не можна грати.
Чого не вистачило команді після двох пропущених голів, щоб е, принаймні повернутися у гру? Адже було достатньо часу, а характер гри був доволі бойовий і бажання у гравців повинно було бути присутнім.
Та вроді вернули, що моменти почали создавати, були небезпечні, могли забивати. Не все ж забивати. Команда суперника вигравала два один, грала від, від оборони, тому була зосереджена на обороні. У нас виникали моменти, але ми не могли попасти в створ воріт. Що, ну, майстерності не вистачило, сил не вистачило, тому що, звісно, вже після шістдесяти вже є, накоплюється втома і важче грати. Але бажання було, чого його не було перші десять хвилин, тут питання.
Останні хвилини команда догравала в десятьох, адже не було слоту, щоб замінити Івана Мурашенка, який отримав травму в результаті неправомірних дій суперника, який суддя покарав лише жовтою карткою. Яка ваша думка про цей епізод?
Ну, на мою думку, людина стрибала відкритою стопою, йшла на перелом. В таких епізодах арбітри повинні виступати з захисниками атакуючих гравців. Тобто тих, на кого, ну, суддя весь матч якийсь приймав рішення, чимсь ми йому не подобаємося. Це вже не перша гра з цим арбітром. Зато червону картку він з задоволенням показав, не бачучи епізод. Я, чесно кажучи, його теж не бачив, що там Бабіч робив, але бачив, який щасливий прапороносець був. Він так махав флажком, асистент арбітра, що, мені здається, він дуже зрадів. Що він побачив, я не знаю. На відео, на жаль, теж цього епізоду немає. Тому це рішення суддів, воно на їхній совісті. Нехай буде так.
А вже відомо, наскільки серйозна травма у Івана?
Ні, невідомо, зараз там оглядати, треба буде робити рентгени, що там. Не знаю. Будемо сподіватися, що вернеться, але я думаю, що на наступну гру точно не встигне.
Дякую вам за роботу, дякую команді за гру і успіхів в наступних матчах.
Да, дякую.